Час спливає. Бельгія продовжує блокувати кредит у 140 мільярдів євро для України. Єврокомісія та Брюссель готують екстрену зустріч через заморожені російські активи. Вже завтра відбудуться ключові переговори. В ЄС спробують переконати Бельгію, що репараційний кредит для України є безальтернативним варіантом. Єврокомісія сподівається, що бельгійський прем'єр, уряд якого теж обмежений у фінансах, погодиться, коли побачить, що інших можливостей справді немає. Більше розкаже Олександр Мужичук.
Переговори щодо надання Україні заморожених російських активів знову зайшли у глухий кут. Заступники міністрів фінансів ЄС цього вівторка, 4 листопада, так і не змогли досягти прогресу у перемовинах про репараційну позику Києву, завдяки якій Україна могла б отримувати 45 мільярдів євро щороку протягом наступних 3 років. Після цього Єврокомісія попередила, що час спливає, та ініціювала цієї п'ятниці нову екстрену зустріч, пише видання «Політико».
Чим довше ми зволікаємо, тим складніше стає процес. Це може поставити під сумнів деякі тимчасові варіанти фінансування, заявив єврокомісар з питань економіки Валдіс Домбровскіс.
140 мільярдів євро для України продовжує блокувати Бельгія, адже більша частина заморожених російських активів розміщена у депозитарії «Юроклір» у Брюсселі. Прем'єр Бельгії Барт де Вевер остерігається, що у майбутньому його країні доведеться повертати ці гроші Росії з власної скарбниці. Саме Бельгія на саміті ЄС наприкінці жовтня заблокувала ініціативу репараційного кредиту Україні. Бельгійський прем'єр поставив вимогу, щоб між усіма країнами ЄС були поділені ризики, пов'язані з доступом до коштів Москви. Бельгія попросила Єврокомісію розглянути можливість використання поточного семирічного бюджету ЄС для гарантування позики замість покладання цього фінансового тягаря на національні уряди. Крім того, Брюссель хоче усунути загрозу угорського вето, яке нерідко руйнує спільні європейські ініціативи.
Я хочу повного розподілу ризиків. Якщо кошти доведеться повертати, кожна держава-член має взяти на себе частину відповідальності. Наслідки не можуть лягти лише на плечі Бельгії. Я шукаю правову основу для цього рішення. Навіть під час Другої світової війни заморожені активи не чіпали.
Завтра Єврокомісія спробує переконати бельгійського прем'єра, що у Євросоюзу немає реальної альтернативи, окрім як використати заморожені російські активи для фінансування України, повідомило «Політико» з посиланням на два високопоставлені джерела в ЄС.
Якщо гроші не надійдуть до весни, то Україна матиме дефіцит бюджету в наступному році. Єврокомісія попереджає, що країнам Євросоюзу доведеться підтримувати Київ з власних кишень, якщо Бельгія не погодиться на використання російських активів. Але цей план виглядає малоймовірним після того, як пандемія коронавірусу обвалила національні бюджети європейських держав.
Європа залишилася наодинці з фінансуванням України, оскільки адміністрація Трампа припинила будь-які форми фінансової допомоги чи кредитів Києву, пише італійська «Кур'єра деля Сера».
Тому питання про заморожені російські активи стає ключовим для ЄС. Передати ці кошти Україні означає надіслати Путіну сигнал, що Україна зможе воювати ще щонайменше 2 роки, тоді як економіка Росії дедалі більше занепадає.
У перші 3 роки після повномасштабної агресії Росії проти України Європа та США надавали уряду в Києві все більшу допомогу. У 2022 році вона досягла 74 мільярдів євро, у 2023-му – 79 мільярдів, а торік – 89 мільярдів. Підтримка США була дещо вищою, ніж підтримка Європи. Тепер Європа змушена сама наповнювати бюджет Києва, і досі не ясно, як наступного року вони нададуть щонайменше 60 мільярдів євро Україні.
Кор'єре делла Сера підсумовує, що Німеччина, скандинавські країни та більшість держав Центральної та Східної Європи рішуче налаштовані використати заблоковані у Європі кошти Росії на користь Києва як кредит під майбутні репарації Москви. Натомість Італія та Франція підтримують цю ідею з обережністю. Обидва уряди побоюються фінансової відповідальності, якщо міжнародне правосуддя визнає використання російських коштів Європою незаконним. З тієї ж причини проти видачі кривавих коштів Кремля Україні виступає Бельгія.
Так, наші побоювання пов'язані із солідарністю щодо ризиків, і всі згодні з тим, що жодна країна не повинна нести ці ризики або цей тягар самотужки. Тому якщо нам слід розробити механізм, який забезпечить Бельгії необхідну безпеку, ми маємо зробити його та працювати над цим.
У Єврокомісії застерігають, що перспектива підтримки Міжнародним валютним фондом України напряму залежить від того, чи зможе ЄС погодити репараційний кредит Києву. Наразі МВФ розглядає можливість надання Україні 8 мільярдів доларів упродовж 3 років. Однак є і позитивні новини. Україна виконала необхідні вимоги для отримання п'ятого траншу від Євросоюзу на 1 мільярд 800 мільйонів євро в рамках Ukraine Facility. Ця фінансова програма ЄС спрямована на підтримку України під час війни та після неї. Вона розрахована до 2027 року і передбачає виділення до 50 мільярдів євро грантів та пільгових позик в обмін на проведення Києвом внутрішніх реформ. За даними ЄС, з початку програми Україна вже отримала у формі різних траншів близько 23 мільярдів євро. Грантові кошти ЄС фінансує, зокрема, за рахунок відсотків від заморожених російських активів. Олександр Мужичук, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.